Люди, а ви знаєте, що таке безлюдяність? Так ось дивіться, ми з собачками гуляємо і на що натрапили. Як ви думаєте, що це таке? Я вважаю, що це, напевно, волонтерка. Дивіться, люди приносили речі, іграшки, судя за все. Дивіться, тапки. Напевно, приносили в якусь організацію, я так думаю. Можливо, я помиляюсь. А ця організація взяла і просто зробила не просто їхні речі не потрібні, а зробила, ну, бардак в природі. От взяла просто так і скинула оце все в чагарники, в поля. Я не знаю, можливо, хтось впізнає свою іграшку, можливо, скажете, в яку ви організацію це все приносили, тому що, ну, дивіться, візьми, пропрай, пропери ось цю іграшку, так дітки будуть гратися. Дивіться, скільки тут, ну, речей, курточок, я не знаю. Здається, тільки дитячий одяг. Нормальний дитячий одяг. Хтось потребує, а хтось бере ось так і викидає. Дивіться, ну гарні, гарні іграшки. Тому я би сказав, це не то, що не людяно, це плювок в природу.